Вітаю вас, шановні колеги! Цього разу ми знову зібралися, щоб обговорити черговий об'єкт S C P. Але перед тим, як ми почнемо, я хочу повідомити вам, що збори на дрон таки завершилися успішно і сімдесят друга бригада отримала свою пташку. Але пташок багато не буває, тож ми відкриваємо другий збір. Якщо вам подобається цей контент, то будь ласка, підтримайте і цей збір. Тож не будемо гаяти часу і перейдемо до суті справи. Об'єкт S C P чотириста вісім. Ілюзорні метелики. Клас об'єкта безпечний. Особливі умови зберігання. Догляд за сітчастим вольєром має проводити персонал із другим рівнем допуску, що має освіту в області біології чи лепідоптерології. Вологість повітря потрібно перевіряти та документувати раз на день, підтримуючи її на тому ж рівні, що й у зоні сімнадцять. Необхідно доглядати за двохстами годівницями, наповненими водним розчином цукру, та поповнювати їх вміст раз на тиждень. Опис. S C P чотириста вісім – це велика сукупність лускокрилих, які без маскування мають вигляд метеликів виду довгокрила зебра. S C P чотириста вісім завжди поводиться як єдина істота, через що вважається, що рій має колективний розум. У період бездіяльності S C P чотириста вісім набуває кольору, візерунку та навіть текстури оточення, що дозволяє об'єкту бути невидимим. Якщо S C P чотириста вісім щось загрожує, він приймає форму та вигляд небезпечних істот. Під час цього методу самозахисту спостерігалося перетворення на зграю левів, тиранозавра Рекса та, найвизначніше, у S C P шістсот вісімдесят два. S C P чотириста вісім має здатність до спілкування та мислення. Використовуючи свої вміння, об'єкт змінює своє забарвлення для утворення слів та речень, щоб відповісти дослідникам. Проведені з S C P чотириста вісім тести на інтелект показали, що його ай к'ю дорівнює сто дев'ять, що ж трохи вище середнього. Однак, коли частина метеликів ізольована від загального рою, зафіксовано гірші результати тестів. Це є підтвердженням теорії, що об'єкт розподіляє розумові здібності серед рою. Станом на двадцять S C P чотириста вісім бажає, щоб до нього зверталися за призначеним йому номером. S C P чотириста вісім було знайдено в Бразилії після звітів про те, що місцеві мешканці та бригада лісорубів почали часто виявляти, що їх карти не збігаються з розмірами тропічних лісів. Після повідомлень про спостереження тварин, невластивих для місцевості бразильських тропічних лісів та взагалі не бачених досі на землі, агенти фонду почали розслідування, внаслідок якого й було виявлено об'єкт. Щойно стало відомо про свідомість S C P чотириста вісім, доктор Райт, який супроводжував агентів у польових умовах, поспілкувався з об'єктом та вмовив їх відправитися в його супроводі до зони сімнадцять, де вони й проживають до цього часу. У зв'язку з тим, що S C P чотириста вісім відомо про S C P шістсот вісімдесят два, ведеться розслідування цього витоку інформації.
Інцидент чотириста вісім А. Через те, що призначений персонал не наповнив вчасно годівниці чотириста восьмого, Рій вирішив знайти їжу власними силами, прийнявши вигляд працівника першого рівня допуску. S C P чотириста вісім вмовив працівника, який йшов повз, відкрити двері вольєра, після чого потрапив до будівлі зони сімнадцять. Увесь день персонал зони повідомляв про ряд тривожних незвичних подій, починаючи зі стін, що змінюють колір, і закінчуючи кількома десятками екземплярів S C P п'ятсот двадцять дев'ять, які прогулювалися по коридору. Зону сімнадцять було заблоковано та оголошено тривогу рівня Дельта, щойно стало відомо, що порушені умови зберігання дев'яносто відсотків секцій утримання об'єктів. Доктор Кондракі, керівник дослідження чотириста восьмого, був на завданні у той день, тому як тільки він повернувся, обман було викрито, а S C P чотириста вісім швидко повернувся у свій вольєр. Шкоди було завдано небагато, окрім кімнати відпочинку, що залишилася без звичайних підсолоджувачів на тиждень. Можливо, це просто вода з цукром, але без неї чотириста восьмий буде хуліганити, свідками чого ми всі вчора і стали. Нам дуже пощастило, що він не діє зловмисно, але подумайте про інших, коли наступного разу будете сачкувати від своїх зобов'язань. Подумайте і про себе, бо особисто я не буду довго терпіти цукрозамінник у своїй ранковій каві, зазначив доктор Кондракі. Останнє тестування показало, що S C P чотириста вісім може бути залучений як ефективний метод маскування, коли йому накажуть. Об'єкт зміг приховати п'ятьох членів персоналу з другим рівнем допуску та провести їх зоною непоміченими. Згідно з результатами тестів, маскування у дев'яноста дев'яти відсотків випадків ефективне та може тривати протягом п'яти годин без потреби у перерві чи відновленні сил. Можливість надання S C P чотириста вісім оперативним групам для таємних операцій очікує дозволу. Додаток чотириста вісім С. Під час інциденту двісті тридцять дев'ять Б, у якому S C P чотириста вісім брав активну участь, зникли трупи, залишені доктором Клефом як наслідок інциденту. Спостереження показало, що декілька разів увесь рій S C P чотириста вісім опускався на тіло та не залишав сліду від трупу. Подальші тести показали, що в об'єкта пропорційно підвищився рівень ай к'ю. Але опитування не пролило світла на цю зміну через небажання S C P чотириста вісім співпрацювати. Протокол інтерв'ю S C P чотириста вісім С. Опитувач доктор Сагай, опитуваний S C P чотириста вісім. Доктор Сагай сидить у вольєрі, поки S C P чотириста вісім в'ються навколо великої годівниці, наповненої водою з цукром. Почну з питання, як твоє відновлення. Ти, здається, втратив досить багато своєї маси після ліквідації S C P п'ятсот тридцять один Д.
Кондракі. Де?
Я заміняю його на інтерв'ю, бо він зайнятий через підвищення. Як мені сказали, дуже багато паперової роботи.
Я. Нормально. Відпочив. Добре. Їжа. Добра.
Як саме ти відновлюєш свою численність?
Ск. Адно. Не. Знаю. Слова.
Це доктор Кондракі навчив тебе говорити?
Так.
Вчить. Багато.
Він навчив тебе, але як ти спілкуєшся з ним?
Не знаю. Слова загубив. У просторі.
Ти загубив частину того, що знав?
Так. Я забув. До повернення.
Тоді наступне питання. Що сталося між тобою та S C P нуль дев'яносто один Арк під час інциденту декілька місяців тому?
Дуже. Запах. Знайомий. Давно.
Тобто ти вже відчував цей запах?
Так. До. Давно. До людей.
Ти маєш на увазі, що існував до людей? Забудь, неважливо. Останнє питання. Яка природа твоїх відносин з доктором Кондракі? Це,
Він, думаю, правий. Він правий.
це не те, що я мав на увазі. Записи показують, що ти перебуваєш з ним майже весь час поза зоною зберігання. Доктор Кондракі порушує протокол, випускаючи тебе з утримання.
Я не знаю, що.
Ти підтвердиш це, щоб я міг повідомити Раду? Знаєш, чим я займався, поки той йолоп не забрав мене у помічники? Я був керівником цього відділу дослідження безпечних людиноподібних об'єктів. Тепер же я маю проводити інтерв'ю клятої комахи. Я доб'юсь, щоб його викинули. Рада не дозволить, щоб це просто зійшло йому з рук. S C P чотириста вісім робить щось подібне на сміх та, як описано в протоколі, показуючи карикатурне обличчя. Ти смієшся з мене? Я майже добився того, щоб твого маленького дружка знищили, а ти хіхікаєш? S C P чотириста вісім починає показувати нову картинку, очевидно пряму трансляцію зображення доктора Кондракі в його новому офісі. Ні, це, це неможливо. Я читав протокол, ти не можеш так робити! Не можеш! Доктор Сагай намагається зашкодити S C P чотириста вісім. Пізніше охоронці знайшли доктора Сагая, зігнутого у формі ембріону з симптомами, схожими на посттравматичний стресовий розлад.